Привіт, мої незламні любителі кіно та мультиків! Я сподіваюся, що сьогодні над вами мирне небо та ви живі й щасливі. Сьогодні хочу вам запропонувати мультик, який називається "Я - панда". Це доволі цікава кінокартина, яку я раджу для перегляду всією сім'єю. Особливо, якщо у вас є діти підліткового віку або вони входять в підлітковий вік. Бо, подивившись цей мультик разом, ваша дитина зрозуміє, що ви колись мали точно такі ж самі переживання, такі ж самі проблеми, і ви, як батько чи мати, справді розумієте свою дитину. Ну що ж, поїхали?
Not to brag, but being thirteen means I'm officially a grown-up. We'll karaoke another time, I promise. Okay, sure, May. It'll be on me. The snacks, the tunes.
You're my jam, girl.
How was school today?
Killed it per usual. Check it out.
Oh.
Happy?
Oh yeah, that's the stuff.
Uh, Not to brag, but being thirteen means I'm officially a grown-up.
To brag означає хвастатися або хвалитися. У мультику було сказано not to brag. Це сталий вираз, який означає не хочу хвалитися, але. Not to brag, but being thirteen means I'm officially a grown-up. Не хочу хвалитися, але те, що мені тринадцять, вже означає, що я офіційно доросла.
We'll karaoke another time, I promise. Okay, sure,
We'll karaoke another time, I promise. Ми сходимо на караоке якось іншим часом. Чесно, я обіцяю. Окей, sure, May. Ну добре, згода, Мей.
It'll be on me. The snacks, the tunes.
To be on me означає я заплачу. Наприклад, Let's get out tomorrow. It'll be on me. Давай завтра вийдемо кудись поїмо. Я заплачу. It'll be on me. The snacks, the tune. Я за все заплачу. За їжу, за музичку. Cool. Ну, класно.
You're my jam, girl.
Jam. Хоча всі ми знаємо його звичайний переклад, щось солодке, схоже на повидло. Ну, ми так його і називаємо джем. Але тут воно має дещо інше значення, сленгове, тобто обожнювати, фанатіти. Наприклад, This song is my jam, turn it up. Це моя улюблена пісня. Зроби голосніше. This dumb song is your jam? Ця тупа пісня твоя улюблена? Clearly you have no taste. Очевидно, що в тебе просто немає смаку. Також ви можете просто сказати, що щось є вашою улюбленою річчю. Наприклад, pizza is my jam, sushi is my jam або щось ось інше. This movie is my jam. Ну і повертаємося до фрази з мультику. You're my jam girl. Подружко, я від тебе фанатію. Або ти молодець. Або мені подобається те, що ти сказала.
How was school today?
Killed it per usual. Check it out.
Oh.
Killed it. Офігезно щось зробити. Наприклад, Man, you killed that борщ. О боже, ти просто офігезно приготував цей борщ. Wow, did you see that ski jump? She really killed it. Ух ти, ти бачила, як вона пригнула на лижах? Вона зробила це крутезно. I'm a little nervous about the interview. Я трошки хвилююся перед цим інтерв'ю. Don't worry, you know you're gonna kill it. Не хвилюйся, в тебе все вийде на ура. Check it out. Заціни. Наприклад, check it out, I have a new iPhone. Ану, ну заціни, в мене новий iPhone. І подивимося, як ці дві фрази вживали в мультику. How was school today? Як там справи в школі? Killed it per usual. Все як зазвичай ідеально. Check it out. Ану, ну заціни.
Happy?
Oh yeah, that's the stuff.
That's the stuff. Дуже гарна фраза, яка означає «О, оце діло» або «кайф». Наприклад, Happy? Oh yeah, that's the stuff. Ну що, задоволена? О, так, оце кайф. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на, на мій канал. І знову ж таки, бажаю всім гарного, прекрасного і чистого мирного неба. Слава Зе Се У!